Чого являєшся мені усні? Чого звертаєш ти до мене? Чудові очі тісні, сумні, немов криниці дно студенне. Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання, на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне в тьмі? Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, і з нього вирвала одні оці ридання голосні пісні. В житті мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, Вклонюся, навіть не зернеш, і головою не кивнеш, Хоч знаєш, знаєш. Добре знаєш, як я люблю тебе пистями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами, свій жаль, свій біль, свої пісні. У серці здавлюю на дні. О, ні, являйся, зіронько, мені хоч сні. В житті мені весь вік то жити не жити, так найте серце, що в турботі, неначе перла у болоті. Марніє, в'яне, засиха, хоч сні на витві ожива, хоч в жалищах живіше грає, по-людськи вільно віддиха і того дива золотого Зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха.